На перший погляд, ось ці гігантські м'ячі для гольфу можуть здатися якоюсь туристичною пам'яткою, бо ж чимало туристів знімкуються на його тлі. Але ні, це частина ППО Росії в тимчасово окупованому нею Криму. Привіт! З вами Molfar, і у цьому відео розповім, що нашим ресерчерам вдалося дізнатися про військовий об'єкт армії РФ, використовуючи, звісно, відкриті джерела. Кількома днями раніше росіяни у медіа підтвердили кончину підполковника Збройних сил РФ Олександра Кулакова. Той, вочевидь, був на базі ППО в Криму на горі Ай-Петрі, по території якої вранці 13 травня прилетіло. І пишуть, що то могли бути Storm Shadow. Власне, росіяни облаштували там місце під їхнє ПВО 3-го радіотехнічного полку Російської Федерації, що була в межах військової частини 58683 Збройних сил РФ. І якщо подивитися на світлини цього секретного військового об'єкту, то вони дуже схожі на ось ці два з нашого прев'ю. Мис Тарханкут – західний берег Кримського півострова, мальовниче місце із затишними бухтами, фактурними скелями, утопленим камбоджійським Ібрагімом та російськими автівками у щілинах. У 13-му році пітерський митець тут задизайнив скульптуру мислителя. Це чотири каменюки із діркою в голові. Sorry, я не дуже тямлюся у російському мистецтві. І ця скульптура, власне, стала справжнім магнітом для туристів. Сотні фотографій у соцмережах, гештег Крим, гештег место обязательное к посещению. Але знімкуватися тут треба з правильного ракурсу, з видом на море, а не на поля для гольфу. То що це? У період з 19 по 20 рік для потреб російських військових тут було побудовано два такі куполи. Це радіопрозорі укриття. Вони розташовані приблизно за 2 кілометри від бази 3-го радіотехнічного полку у складі радіотехнічних військ повітряно-космічних сил Російської Федерації, ну, як і на Ай-Петрі. І точніше розташування – це село Маяк, вулиця Тарханкутська, 9. Проаналізувавши супутникові знимки, наші ресерчери, власне, встановили, що ці радіопрозорі укриття споруджені на Тарханкуті десь після 19-го року в районі розташування радіолокаційного вузла радіотехнічного взводу російської військової частини 43-53-6. Зазвичай радіопрозорі укриття призначені для захисту високоточного обладнання від агресивного клімату. Матеріали укриття забезпечують нормальну роботу радіолокаційних станцій та іншого обладнання. Але подивімося ще раз на супутникові знимки. Бачимо перший, трохи більший купол. Використавши стандартну лінійку Google Карт, ми визначаємо діаметр приблизно 35 метрів. Другий трохи менший, десь 22 метри. Власне, такими діаметрами може похизуватися запатентована технологія російського науково-виробничого об'єднання «Радіоволна». І згідно з інформацією на їхньому сайті, «Радіоволна» виробляє радіопрозорі укриття діаметром від 2 до 35 метрів, що працюють у всіх діапазонах частот. Офіс «Радіоволни» розташований в Пітері, там, де і їхнє виробництво. То що там під куполом? У 16-му році російські військові, якраз там, де зараз розташовані радіопрозорі укриття, розгорнули мобільні радіолокаційні комплекси.
Небо М, Небо СВУ та маловисотну радіолокаційну систему кругового огляду Каста-2Е2. І найімовірніше, саме комплекси Небо М та Небо СВУ заховані під куполом. Чому є підстави так міркувати? Ну, власне, росіяни готувались до повномасштабного вторгнення. І не тільки від кримського сонця вони хотіли захистити свої системи, а й від штормових тіней, if you know what I mean. А друге – це сховатися від очей туристів. Менше ніж в кілометрі від найбільшого купола розташована популярна туристична місцина із цим пам'ятником мислителю. І на фотографії, зроблені біля скульптури, нерідко потрапляють розташовані поряд радіолокаційні системи. Небо М та Небо СВУ – це одні із найновіші відомі наразі радіолокаційні системи, які окупант розмістив в Криму. І пишуть, що Небо М була прийнята на озброєння русскими у 12-му році, СВУ десь у 5-му. Вірогідно, саме їх Росія намагається накрити. А до того ж, біля Феодосії під таким же куполом була встановлена радіолокаційна система Небо У. І її антенну у 16-му році розпізнав та сфотографував користувач Старком 68. Ну і, власне, совєтська практика. Таким чином накривали радіолокаційну систему Перископ ВМ. Ну і десь ось такий вигляд вони мають під куполом. Ну, чи мали. Якщо подивитися фотографії до весни 23-го року, то бачимо, що кулі цілі, а вже після червня вони трохи потовчені. 11 червня 23-го року Радіо Інукліс опублікували у Твіттер супутникові знимки більшого куполу, і на ньому видніється чорна пляма. І, імовірно, це діра від влучання. Ну або це радіопрозорі пластини, якими намагалися полагодити пошкодження. Раніше, ще у травні, користувачі повідомляли про оптичні викривлення на супутникових зображеннях. У липні 23-го рандомно Леся Владимировна опублікувала світлини поряд із пам'ятником мислителю. А позаду ми бачимо пошарпаний купол. І, вірогідно, обстріл міг бути десь у квітні 23-го. Тоді ж просто повідомлялося, що був обстріл у районі Феодосії, де також розташовані подібні куполи, під яким є Небо У, радіолокаційна система, Перископ ВМ та Небо Т. Поруч, до речі, розташований радіолокаційний вузол 3-го радіотехнічного полку на хребті Телеоба. Але офіційних підтверджень чи спростувань про атаку на російські радіолокаційні системи чи куполи у цей період з боку України чи Росії немає. Ну, може, це і справді просто кримське сонце. Російські військові почасти публікували на мисі Тарханкут фото у соцмережах. Олександр Мейсон протягом 16-го року неодноразово постив фотки із зазначенням точок геолокації території та поряд із військовим містечком, яке розташоване зовсім недалеко. А далі у 2018 році медіа писали про те, що там проводився конкурс «Воздушні рубежі» і проводили його якраз поруч із пунктом постійної дислокації радіолокаційної роти. На конкурс подавали, як бачимо, і Радіолокаційну систему «Небо М», зокрема. А ось цей російський військовий Сергій Брігіда у 18-му році запостив неймовірне фото прекрасного заходу сонця. Але на знимку потрапив, ймовірно, міжвидовий мобільний багатодіапазонний радіолокаційний комплекс «Небо М», а також антенне поле радіопередавача із автомобільним забезпеченням. У червні 18-го він ще постив фото із геолокацією. Чому можна припускати, що під час повномасштабного вторгнення російські військові використовують Тарханкутський радіолокаційний комплекс? Росіянин Анатолій Козирєв у ВКонтакті у серпні-вересні 22-го року опублікував світлини, на яких на тлі військового містечка зображений прекрасний Тарханкутський маяк. А ще туди потрапили супутникові антени, які можуть використовуватися російськими військовими. Я, на жаль, ніколи не була у Криму, але знаю багатьох прекрасних людей, котрі втратили дім через окупацію. Тим часом злої русня облаштовує там військовий майданчик. А з вами була я, ведуча каналу Molfar. І пам'ятайте, з відкритих джерел можна дізнатися дуже багато чого цікавого. Відкрийтеся і ви для цього. Дякуємо вам за перегляд. Закиньте, до речі, 66 гривень нам на збір і бережіть себе.